На чемпіонаті України з теквондо спортсмени з Житомирської області вибороли 8 нагород. Про це інформує управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. Зазначається, що чемпіонат України з теквондо зібрав понад 500 спортсменів з усіх куточків країни. Збірна Житомирської області була представлена восьми спортсменами з міста Звягель. Найкращий результат показав Нечипорук Тимур, який здобув три медалі у таких категоріях, як чемпіон України у силовому розбиванні, срібний призер у спецтехніці та бронзовий призер у спарингу. Срібним призером серед юніорів стала Лукашева Катерина за категорією силове розбивання. Також серед звягельців була й бронза. Її призерами стали Подейко Олег, Стецюк Анатолій, Волощук Софія та Пашкан Костянтин.